Ну що ж, я вам розповіла про поганців циклу «Темна вежа», про саму Темну вежу, про книги з циклу «Темна вежа». Ну, сьогодні у нас найцікавіше – позитивні герої.
Я цілюсь у ворога, але не рукою, бо той, хто цілиться рукою, ганьбить свого батька. Я цілюсь оком. Я стріляю, але не рукою, бо той, хто стріляє рукою, ганьбить свого батька. Я стріляю розумом. Я вбиваю, але не зброєю, бо той, хто вбиває зброєю, ганьбить свого батька. Поки ця вежа стоїть, поки ми боремось, я вбиваю серцем.
Отже, позитивні герої циклу «Темна вежа». Розпочну я, звісно ж, з катету Роланда, або ж катет дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Чому саме ця цифра? Хм. Якщо ви прочитаєте цикл, то зрозумієте, що саме ці дві цифри дуже часто зустрічалися друзям на їхньому шляху. А чому автор вибрав саме ці цифри? Все дуже просто. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. Це був дуже важливий і тяжкий рік в житті Стівена Кінга. Якщо ви знаєте його біографію, то розумієте, чому саме. Так от, перший в катеті дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Дін цього катету Роланд Діскейн, головний протагоніст саги «Темна вежа», останній з ордену стрільців, уродженець держави Гіліад і нащадок того самого короля Артура, що встиг відзначитися що у нашому світі, що у серединному. Вік невизначений, за непрямими відомостями в районі п'ятдесяти років, але виглядає молодше, особливо коли посміхається. Озброєний револьверами з епічною історією, які, за легендою, були зроблені із того самого Екскалібуру. Крім револьверів, володіє ножем і азами магії, яким його навчив нинішній його ворог Рендал Флек, який тоді ще маскувався під придворного мага сім'ї Діскейн Мартина. Ну а ще, звісно ж, Роланд володіє мистецтвом рукопашного бою.
Цинічний і холодний, принциповий, але самовідданий і має високі поняття про честь. Надмета Роланда – пошук темної вежі, що іноді шкодить його співчуттю людям. Антигерой і лицар в іржавих обладунках еталонного зразка. За задумом автора, у Роланда зовнішність легендарного актора вестернів Клінта Іствуда. Едді Дін – молодий героїновий наркоман з Нью-Йорка вісімдесятих років, що сплутався з бандитами через свою кокаїнову кар'єру. Перший вилучений Роландом з нашого світу. Не без мук зав'язав із згубною звичкою. Навчився стрільбі, виживанню та став серйознішим. Але все одно великий любитель жартів, у тому числі дуже безглуздих. Та саме це вміння одного разу врятувало весь каатет. Саме Едді являється камеєм цього каатету. З дитинства любив робити вироби з дерева і, ставши стрільцем, відкрив у собі талант амулетчика. Сюзанна Дін – афроамериканка із Нью-Йорка, цього разу шістдесятих років. Інвалід, як у фізичному плані, бо втратила ноги, так і в ментальному, страждала роздвоєнням особистості. І те, і інше сталося через маньяка, який спершу скинув Сюзанні на голову цеглину, а через декілька років скинув під потяг. Одна особистість Сюзанни, Одетта, була інтелігентною жінкою, інша – Детта, рідкісною хамкою і чорним расистом. Після вилучення Сюзанни у світ вежі була зцілена. Ну, ментально, звісно ж, ноги їй не відновили. І отримала нинішнє ім'я. А прізвище взяла у Едді, бо в них виникли любовні стосунки. Чим ближче до кінця саги, тим досвідченішим бійцем вона стає, незважаючи на свою інвалідність. Розкрила в собі талант візуалізації, завдяки якому змогла спілкуватися з демоном, що сидить у неї в голові, і міняти налаштування свого «я». Джейк Чемберс, одинадцятирічний хлопчик, знову ж таки з Нью-Йорка. Роланд дуже сильно прив'язався до цього супутника, майже як до сина. Через перше невдале вилучення Джейк страждав психічно. В різних гілках реальності у Джейка буде багато доль, і всі як одна трагічні. Має екстрасенсорне чуття, яке іноді загострюється до прямої телепатії. Юк – вухастик-путаник, звірятко дивного вигляду, що говорить. Проте стає повноправним супутником вище перечислених людей, повторює закінчення слів. Іноді здається, що обдумано.
Він справжній член катету і кілька разів доводить свою хоробрість. Сюзанна говорить, що він би був гідний титулу стрільця, якби мав револьвер у кобурі і руку, щоб вихопити з кобури цей самий револьвер. Отець Дональд Калаген – крутий падре зі світу землі, герой роману «Доля Салему» і почесний шостий член катету. Борець з вампірами, мандрівник по мультивсесвіту, трохи ментор. Патрік Денвіл, юнак-художник з іншого світу, уроженець містечка Дері. Так-так, саме того самого, де відбувається дія роману «Воно». Німий, але все одно здатний міняти реальність своєю творчістю. Ган – персоніфікація білизни, але не біблійський бог. У видіннях героїв він з'являється як чорношкірий чоловік. Стівен Кінг. Так-так, саме він. І Шиммі Руїс. Ще один псионік. Дебютував у четвертому романі циклу як хлопчик-аутист, що працював прибиральником у салоні в Меджисі. Там познайомився з Роландом і його старим катетом. Ті врятували його життя. Після цього дуже багато допомагав Роланду. Після відходу катета з Менджесу приєднується до Роланда, а потім зникає разом зі своїм мулом при невідомих обставинах. У темній вежі виявляється потужним псионіком зі здібностями до телепортації. Ну ось і все. Звісно, в циклі «Темна вежа» ще дуже багато позитивних героїв. Але я назвала вам тих, що найбільше запам'яталися саме мені.
Ну от, я й ознайомила вас із циклом «Темна вежа». Я розповіла вам все, що вважала за потрібне. Можливо, потрібно було ще щось розповісти? Напишіть мені в коментарі. Довгих днів та приємних ночей, адже на вас чекає довга подорож. А поки ви подорожуєте, не забудьте підписатись на мій канал, поставити мені вподобайку, поділитися відео і почуй мене.